Привіт! Сьогодні я розповім про японську редьку дайкон. Редька дайкон має хрустку консистенцію, її смак м'якший і дещо солодший, ніж у інших сортів редьки. Дайкон є низькокалорійним продуктом з непоганим вмістом клітковини. З водорозчинних вітамінів найбільше вітаміну С та Б дев'ять. Вітамін С необхідний для багатьох функцій організму, включаючи роботу імунної системи, ріст і відновлення тканин. Крім того, він діє як потужний антиоксидант, захищаючи клітини нашого організму від окислювальних пошкоджень. Фолат, вітамін Б дев'ять, бере участь в утворенні клітин, виробництві еритроцитів і синтезі Д Н К. Їжа, багата фолієвою кислотою, особливо важлива під час вагітності, оскільки ця поживна речовина відіграє важливу роль у рості та розвитку дитини. З мінералів у дайконі найбільше калію та міді. Дайкон містить поліфенольні антиоксиданти, ферулову кислоту і кверцетин, які мають протизапальні, протипухлинні та імуностимулюючі властивості. Дайкон містить біологічно активні сполуки під назвою глюкозинолати, які розщеплюються з утворенням ізотіоціанатів. Дослідження інвітро і на тваринах показують, що ці сполуки можуть профілактувати рак. З дайкону найпростіше приготувати вітамінний салат. Можна знайти рецепти маринованого дайкону. Японці додають дайкон до свого традиційного місо-супу. Звертаю увагу, що всі частини дайкону можна вживати в їжу, включаючи зелені листочки, які можна додавати в салати, супи та тушити з іншими овочами. Як і будь-яку іншу редьку, дайкон не слід вживати у період загострення захворювань шлунково-кишкового тракту. Як і будь-які інші хрестоцвіті, свіжий дайкон слід обмежити при автоімунному тиреоїдиті. А на сьогодні все. Харчуйся раціонально та різноманітно. Побачимось!